Так, хлопчики тут збирають по цій карті. Так, болотні наступають, не час розслаблятися. Діло кажуть. Є термінова потреба зібрати кошти на дві гвинтівки та два комплекти комплектуючих, які допоможуть військовим усипляти свинособак. З цими гвинтівками орки навіть не встигнуть зрозуміти, як вони <laughs> потрапляють на концерт до Кобзона. Ой, хлопчики ріднесенькі, так. Кожен донат 100, 200, 500 гривень. Це потужна допомога для нашої перемоги. Кожен з вас своїм донатом наближає її все ближче. Згоден з тобою, козаче. Робимо донат на снодійне для окупантів. Слава незалежній Україні, хлопці. Все. Зі святом вас, рідненькі.